Доброго дня всім! Я вітаю всіх учасників та гостей з відкриттям виставки першого міжнародного фотоконкурсу країни, який вже проходив у нас вп'яте. Тобто цей рік для нього ювілейний. Завдячуючи підтримці Національної спілки фотохудожників України, яка протягом цих 5 років нас підтримує, патронує фотоконкурс. Як говорилося вже, поступовість нашого фотоконкурсу, який набув нових масштабів, поширився не лише в Україні, а й за її межами, що дало змогу нашим організаторам перейменувати його з національного на міжнародний. Дуже мені приємно, як куратору, що саме цим конкурсом цікавляться не лише громадяни України, а й іноземці. Взяли участь у фотоконкурсі 30 учасників з різних куточків України. Було відібрано 152 роботи, які експонуються в наших світлинах. Саме ці майстри створили нову, неповторну фотоколекцію, яка завжди в своїх світлинах буде показувати гончарство в різних сферах його життєдіяльності та його незабутню історію.
Скажу, що це добре, що нарешті конкурс в Опішному став міжнародним. Як казав наш земляк Григорій Сковорода, бери вершину, матимеш середину. І це добре, що нехай буде міжнародний, нехай буде поки що одна людинка за кордоном. Потім це буде цікаво і іншим. Я думаю, що Україна зараз наймодніша буде країна, і все буде у нас добре.
Спеціальним дипломом за гончарські фантазії в номінації «Дивосвіт кераміки» за роботу «П'ятивізії. Еволюція глиняної плоті» нагороджується Олесь Пошивайло, Опішне, Полтавщина.
Товариство, я особливо ж не фотограф, але іноді миттєвості якісь помічаю і намагаюся їх фіксувати. І дякую членам журі, які теж помітили те, що помітив я. Дякую.
Почесною грамотою від Українського фонду культури в номінації «Керамореклама» за роботу «Туніські Мамаї» нагороджується Пошивайло Тетяна, Київ.
Дякую організаторам за те, що дають можливість не пропускати дивину цього глини і кераміки. І взагалі це той творчий пошук, знаєте, який дійсно потреба є в цьому. Спасибі.
Дипломом від Українського керамічного товариства в номінації «Дивосвіт кераміки» за фото «Тлінний вічно» нагороджується Пошивайло Мар'яна, Опішне, Полтавщина. Дипломом від Національного музею-заповідника українського гончарства в Опішному в номінації «Дивосвіт кераміки» за роботу «Лист кохання» нагороджується Сокур Віталій, Обухів, Київщина.
Кожен ранок, коли слухаю Національне радіо, там йде реклама про Опішне. Завдяки фотоконкурсу я все-таки зміг сюди попасти, подивитися, тут дійсно красиво. Дякую.
Грамота від Полтавської національної спілки художників в номінації «Дивосвіт кераміки» за роботу «Смак дитинства» нагороджується Чекульський Сергій, Суми.
Я вперше потрапив в Опішню завдяки цьому фотоконкурсу. От, хотів би сказати спасибі велике організаторам.
Та бронзовою медаллю від міжнародного фоторуху «Образ без кордонів» нагороджується Тетяна Шеханіна, Ялта, Автономна Республіка Крим. Приїхав брат забрати нагороду.
Спасибо большое.
Олександр, будь ласка.
Автор не смог приехать. Это моя сестра. И я сам занимаюсь керамикой, я керамист. В Опошне не первый раз. И, как уже было сказано, какие-то вот политики пытаются людей поссорить, но благодаря керамистам, художникам, фотографам им это не удастся.
Спеціальним дипломом за кращу сюжетну композицію, бронзовою медаллю від Національної спілки фотохудожників України та золотою медаллю від міжнародного фоторуху «Образ без кордонів» нагороджується Юрко Пошивайло за твір «Паростки майбутнього». Також йому вручається диплом номінації «Дивосвіт кераміки» за роботу «Дорога до сонця» та диплом від міжнародного фотографічного руху «Образ без кордонів» за фото «Спокій та витоки». Спеціальним дипломом за романтизм нагороджується Віталій Попков за твір «Форми 1» та спеціальним дипломом за психологізм «Фотодинастія». Також дипломом глядацьких симпатій від Національного музею-заповідника українського гончарства за твір «Опішнянський тюнінг», також нагорода від банку «Аваль» та срібна медаль від Національної спілки фотохудожників України за фото «Мінарет Куня Ургенч» нагороджується Віталій Попков, Олександрія, Кіровоградщина. Спеціальним дипломом за кращий резонансний сюжет в номінації «Дивосвіт кераміки» за фото «Забуте подвір'я» нагороджується Юрій Шаблов, Олександрія.
Ну, що вам сказати? Приїжджаю сюди кожен рік, як на свято. І не дай Бог, щоб ви прекратили це мероприятие.
Спеціальним дипломом за образність номінації «Дивосвіт кераміки» за фото «Прадавня кавоварка» нагороджується Марія Пошивайло, Київ.
Вдячна за відзнаку моїх фоторобіт.
Спеціальним дипломом за емоційність та золотою медаллю від Національної спілки фотохудожників України номінації «Дивосвіт кераміки» за фото «Спостерігач» нагороджується Тетяна Люта, Запоріжжя.
Я не знаю, яке відчуття в мене зараз, просто не передати. Я думаю, що це тільки нагорода для того, щоб я працювала ще більше, більше і більше, і краще.
Спеціальним дипломом за унікальне творче вирішення та срібною медаллю від міжнародного фоторуху «Образ без кордонів» номінації «Керамореклама» за фото «Інтер'єр Бурдж Халіфа» нагороджується Богдан Пошивайло, Київ.
Я тепер з початку конкурсу, як завжди, як подорожую десь, видивляюся кераміку і намагаюся щось з собою привезти. І ця фотографія, яку я зробив, це На підйомі на найвищий будинок у світі, на Бурдж-Халіфу, в холі, хол декорований фотографією з зображенням кераміки. Дякую.
Дипломом номінації постаті та дипломами другої, третьої ступені від Національної спілки фотохудожників України нагороджується Олег Боголюбов за фото «Старі речі та майстер».
Я шокований. Слів немає. Дуже вдячний, дуже радий, щасливий.
І найважливіша нагорода сьогоднішньої нашої події Гран-прі гончарних візій, яку отримує Віталій Попков. За роботу «Мінарет Курня Курни». Вітаємо!
Це прямо тобі. Не знав, чим дякую. Дякую. Кажіть, добре.
Тепер подякою не відбудетеся, говоріть більше.
Чесно кажучи, трошки неочікувано.
А чому? Ну ви ж подаєте роботи на конкурс для того, щоб виграти, в тому числі.
Ну так, фотограф подає, ну, любий митець подає свої роботи на суд глядачів, на суд журі завжди з такою мрією виграти. Це звичайно. Поганий той солдат, який не хоче стати генералом. От, все-таки, чесно кажучи, неочікувано для мене ця нагорода, я не зовсім готовий виступити. Що хочу сказати? Дуже приємно відвідувати Опішню, дуже цікаво участвувати в проєктах ваших. Я вже втретє, до речі, приймаю участь, втретє отримую нагороди. І як Юра Кошевайло каже, що буду зав'язувати, ні, я не буду зав'язувати. Я мрію і подалі участвувати у ваших проєктах і дай Бог бути нагородженим. Всього вам найкращого, розвитку проєкту. Всього найкращого.
Я хочу подякувати всім учасникам, які взяли участь в нашому фотоконкурсу. Бажаю всім успіхів, здоров'я, подальшої наснаги вашій такій цікавій праці і закликаю вас до подальшої нашої співпраці з вами. Дякую всім.